Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже двісті вісімдесят дев'ятий рік героїчного супротиву українського народу. Прямо зараз у нас на включенні голова Сейму Латвії пан Едвард Смілтенс. Пане Едварду, ми вітаємо вас.
Вітаю,
Вітаємо вас, дякуємо за те, що приєдналися до нас, до нашого ефіру. Традиційно країна Латвія і Україна є такими партнерськими країнами, і ми дуже дякуємо за ту допомогу, яку отримуємо від вашої країни. Тож пропоную розпочати нашу розмову саме з цього, з допомоги Латвії України. Які є напрацювання, вже що зроблено і що попереду?
Ми можемо сказати, що наразі Латвія один із, одна із передових країн, яка надає військову допомогу Україні. Ми надали військової допомоги, військового обладнання на суму більше трьохсот мільйонів євро. Це гаубиці, дрони, які ми надаємо, а також інші речі, такі як обладнання для військовослужбовців і таке інше. Це нас, насправді третина нашого військового бюджету, що виводить нас на передові позиції серед країн за обсягом, наприклад, пропорційно до обсягів В В П щодо надання допомоги Україні. І ми, очевидно, розуміємо, що це битва за свободу, і свобода не дається просто так, безкоштовно. І українці своїми військовими, своєю кров'ю платять за це. Ми за це платимо лише грошима, лише підтримкою. Тобто ви б'єтесь і за нас також. Це що стосується військової допомоги. Також ми виділили десять мільйонів євро У гуманітарній допомозі. Я був в Україні у якості віце-мера Риги лише у квітні, як тільки Як тільки росіян видворили із Київської області, і я привіз одинадцять автобусів, відвідав Бучу, Бородянку, а також декілька тонн гуманітарної допомоги, яку везли три дні. Ми, ми збирали і серед жителів Риги, і я маю вам сказати, що вчора ми прийняли закон, який дозволяє нам надати ще десять автобусів, і це символічний крок. І я збираюся приїхати в Київ якомога скоріше. Це буде один з моїх перших візитів як офіційного, офіційної особи. І символічно, що ми можемо сказати, що ми можемо повторити. Ми надали вже одинадцять автобусів і збираємось надати ще десять. І, і я вже не представляю міськраду Риги, але у співпраці з Ригою ми надамо ще більше гуманітарної допомоги та автобусів. Це символічний жест і мій офіційний візит, я сподіваюся, відбудеться на самому початку січня.
На вам від всіх українців за всю ту допомогу, яка надає Латвія нам. Хотілося б тепер почути від вас, які настрої всередині суспільства. Чи суспільство Латвії розділяє вашу думку і підтримує таку допомогу українцям і Україні?
О, о, очевидно, тому що у нас більше трьохсот тисяч біженців з України, люди тікають від війни. Я особисто намагався знайти різні способи допомогти людям, і люди, які і у нас є люди, які приїжджають з України, а, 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 а також з окупованих територій. Ми, ми намагаємось дістати людей звідти і врятувати їх звідти. Я особисто намагаюся допомагати декільком сім'ям з Волчанська, коли це, ця територія була окупованою протягом декількох місяців. Вони були у дуже, вони проживали у поганих умовах, і їхнє здоров'я було у поганому стані. Багато людей намагаються допомагати різними способами, і вони запрошують людей до своїх осель.
Вони живуть разом із латишськими сім'ями, і вони надають послуги у сфері охорони здоров'я. Це більше сорока тисяч біженців. І наші люди, звісно, розділяють мою думку, і наше, то, наше суспільство таким чином стає сильніше. Тобто ми боремось не тільки за ці цінності демократії, які, які покладені в основу нашої країни. Це, це надає змогу перейти до ситуації, в якій ми, ми маємо сміл, сміливість приймати історичні рішення. І українці, вони, мабуть, насправді не розуміють, який вплив вони чинять на Європу і на інші країни, тому що у ситуації, в якій ми опинилися, кожен має зайняти свою чітку позицію щодо, щодо підтримки України або Росії, або якось збалансувати, що я собі важко уявляю, тому що це насправді не дуже добра позиція. І, і ви чітко дали всім зрозуміти, що для нас, як балтійських країн, існує час остаточно вирватися із е, Радянського Союзу. Я, я можу перефразувати це, Радянський Союз розпався в дев'яностих, але ми все ще звідти не вирвались. Тобто, насправді, Радянський Союз розпадається зараз, і саме ви це робите, тому що Ви знищ... тому що ми знищили окупаційні пам'ятки, ми знищили всі окупаційні символи. Ми, ми приймаємо зараз закони, які були, були важ... такі, що було важко собі уявити колись. І ми міняємо систему освіти, і це все зміцнює нашу національну безпеку, нашу оборону. І, і, і зараз Європа також змінилася. Такі якісь незрозумілі, мутні політики, вони, вони пішли у історію. Зараз ми приймаємо чіткі і видимі рішення. Я думаю, що найближчим часом ви, ви, ви дали можливість розібратися із проблемами історії і, і вже остаточно поставити крапку, закрити вже ці питання. І, і дали можливість нам рухатись уперед, у майбутнє. І відкрили нові можливості розвитку для майбутнього. Тому латвійський Латишське суспільство підтримує Україну більше, ніж ви можете собі уявити.
Дійсно, мені здається, що наші Збройні сили і всі українці разом роблять все для того, щоб такий рудимент, як Радянський Союз, залишився далеко в історії. Тож, але існує така думка, що деякі експерти все ж таки говорять про те, що є така собі усталість вже від теми України, від теми війни в Україні. Тож, яка ваша буде порада щодо того, як тримати все ж таки тему України в фокусі Європейського Союзу?
Я думаю, що Росія і Путін хочуть, щоб війна, військові злочини, насилля над дітьми, вбивства дітей, матерей, руйнування лікарень та дитячих садків, щоб це стало новою нормою і щоб всі стали на його бік у вирішенні українського питання, і може так ми зможемо закінчити цю війну і, і таке інше. Але це найбільший злочин в історії людства, найбільший військовий злочин – це те, що росіяни зараз роблять. Вчора ми чули, ми, ми, ми прийняли рішення в Сеймі Латвії щодо визнання